І завітала до нас в гості красуня весна. З'явились перші весняні квіти. Будем квіточки шукати, щоб їх назви пригадати. А допоможе нам у цьому лічилочка. Голуб всюди став літати, першоцвіти рахувати. Перший пролісок в лісочку, другий крокус на горбочку, третій лісовий барвінок, що плететься між ялинок, а четверта сон травичка, гарна, ніжна, невеличка. Горицвіт весняний 5, в ньому вранці краплі сплять. 6 підсніжник, 7 кульбаба, 8 це медунка зваба, 9 ряст, а 10 пшінка. Вийшла в голуба лічилка.
Милі мої дітки, сьогодні, продовжуючи тему весни, я вас запрошую на заняття з малювання, і ми з вами спробуємо створити пейзажні картинки. Пейзаж, ви пам'ятаєте, що це картинка або малюнок з природи. Ми з вами спробуємо сьогодні намалювати першоцвіти. Першоцвіти – це такі легенькі, ніжні перші весняні квіточки, які виростають ще дерева без листочків голі, ще ранки, вечори і ночі бувають холодними, але все одно вони тянуться до сонечка, бо сонечко вдень землю пригріває і все живе оживає. Ви передивилися відео. Я вам пропоную нашу считалочку запам'ятати. Можете ще раз передивитися, які квіти першоцвіти. Давайте ще раз згадаємо, як вони називаються, і візьмемось до роботи. І так, наші первоцвіти або першоцвіти. Це підсніжник, так, біленький, пролісок, молодці, він похожий на підсніжник, але чуть-чуть крупніший і з голубим або з таким ніжно-ніжно-фіолетовим відтіночком. Ще є жовтенькі, гарненькі квітки, самі-самі перші. Вони прокидаються, називаються пшінки. Ще ми з вами вже роздивилися, запам'ятались, є ряст, барвінок, так, гіацинти. Так, це квітки, які теж дуже-дуже рано появляються у нас. Білоцвіти, так, крокуси. Потім підуть у нас нарциси чуть пізніше, але теж вони одні з перших із ранніх квітів. Може, ви побачили якісь нові квітки в тих місцях, де ви зараз перебуваєте, то, будь ласка, можете їх назвати, щось про них розказати, сфотографувати нам або ж намалювати. Тож, до роботи, дітки! До малювання треба підготуватися. Попросіть кого-небудь із дорослих зробити вам фон на вашому білому папері. Можна його зафарбувати в жовтенький колір, в голубий, небесний. Так, можна зробити якийсь малюнок, фон із різних фарб, скомпонувати. Тобто це вже на ваш смак. Як бачать ваші дорослі рідні і який фон хочете ви самі. Ви знаєте, що весняні дні дуже такі гарні бувають, більшість з них сонячні, яскраві, то можна зробити жовтенький фон, а можуть бути холодними дні, без сонечка, то можна зробити небесний колір, ніжний такий, блакитний. Можна зробити картинку вечірню, підберіть кольори. І за допомогою губки і наших фарб зробіть собі фон. Коли підсохне ваш листочок, то ви зможете на ньому працювати. Тож, творчих успіхів нам всім і за роботу!
Діти, я підготувала стіл для малювання. Взяла, бачите, тоновані аркуші паперу, зробила, щоб вам краще було видно. Можна жовтенький, можна голубенький, ніжний, блакитний. І потім я взяла фарби, вушні палички, водичка, серветочка і тарілочка для змішування красочок, для змішування фарб, вибачте. Тож, приступаємо до роботи. Спочатку я зроблю тонесенькі-тонесенькі росточки, наші стеблинки. Дивіться, за допомогою палички я буду робити тоненькі, тоненькі ось такі росточки з теплої землі. Так? Набирайте своєї фарби добре на свою паличку, так? І продовжуємо малювати. Так, ось я зробила, ну, скільки ви хочете. Квітів багато виходить, розцвітає. Так. І біля цих стеблинок ніжні, тоненькі такі листочки. Так. Отакі тонесенькі вони. Бачите? Так. Робіть їх тоненькими робимо. Так. Малюємо. Я хочу намалювати білі підсніжнички, так? Отак от. Робіть такі чашечки. Так. Ставите, робите таку крапочку, а потім її просто розтираєте і подовжуєте. Працюємо. Подивіться ще раз, ми ставимо таку крапочку, її збільшуємо і потім робимо як в чашечці. Ось такі у мене Бачите, проліски з'явилися. Так, а тепер я хочу намалювати дуже такі гарні-гарні яскраві пшінки. Такі жовті-жовті квіточки. Їх на одному кустику дуже-дуже багато. Тож вони такі низькорослі, тож я наберу жовту фарбочку і ось тут я їх буду малювати, тому що вони ростуть при землі. Вони маленькі і такі кругленькі. Тож я буду ставити просто такі ось крапочки. Так, це моя пшінка. Ось бачите, яка. Так, і ще намалюю. Ви можете намалювати любі весняні квітки, які у вас тільки первоцвіти, тільки ті, які ось-ось зараз уже у нас почали виходити з земельки рости. Первоцвіти малюємо. Зараз ще я вам хочу, дітки, показати, як намалювати гіацинти. Це такі дуже гарно ніжно-фіолетові квіточки. Вони такими ростуть, як шапочками. То для цього я візьму червоного кольору і чуть-чуть вкраплю туди синього кольору. Білого добавлю, і в мене з'явиться ніжно-фіолетовий колір. Змішуємо красочки, працюємо. Набираю червоної сюди, бо я вже тут малювала, в мене мало залишилось. Потім я беру одну-одну краплинку синьої, чуть-чуть, отак. Бачите, крапельку. І потім іще можу додати білого кольору. Зараз наберу білого кольору і змішаю ці фарби разом. Дивіться, який у мене, бачите, такий от колір одержався. Продовжуючи, діти, малювати, я вам ось хочу показати, як можна намалювати гіацинти. Ставлячи крапочки одна біля одної і робимо таку, як шапочку. Тому що ці квітки набираєте, так? Тому що ці квітки ростуть такою от шапочкою на стеблинки. Вони такі бувають І такого рожевого кольору, і такого ніжно-фіолетового. Тобто, бачите, як от я вже намалювала, тепер просто додаю і показую вам. Ось такі вони. Бачите, тобто в мене, ось дивіться, вже є підсніжники, пшінка, гіацинти. Ще ми можемо зробити з вами другі квіточки. Може, ви якісь новенькі бачите в тих містах, де ви проживаєте, то, будь ласка, намалюйте. Ось у мене на жовтому фоні квіти. А ще я підготувала для вас і голубий тон. Зараз я вам покажу, що ви можете і на голубому намалювати. Ось цю роботу ми відкладемо. А ось, будь ласка, дивіться, то такий теплий, сонячний весняний день, так? А це вже більш холодний день весняний, але багато-багато тут теж виходить квіточок. Ось пшіночку я вже намалювала, вам показала. А тепер ми з вами зробимо підсніжники. Так? І ще, може, якісь ми згадаємо квіти з вами і зробимо. А ну давайте ми зробимо підсніжники біленькі, а потім зробимо голубенькі, такі ніжні проліски. Працюємо. Подивіться ще раз, як я буду малювати підсніжники. Бачите, вони біленькі. Я поставлю по крапочці, а потім біля крапочок я просто їх розтягну і зроблю такі чашечки. Так, бачите, ми будемо нашу крапочку просто розтягувати і робити її як чашечку таку. Ось дивіться, бачите, ціле сімейство. У нас це підсніжники, так? А зараз ми з вами зробимо ніжно-голубі небесні проліски. Подивіться, дітки, була синя фарба, я до неї додала білої, і ось такий я зробила ніжний, ніжно-блакитний колір. Тож цим кольором я намалюю проліски. Проліски схожі на підсніжники, але вони чуть крупніші. То ми їх будемо робити, так?
Крапочку ставимо і таку чашечку робимо. Так, малюємо проліски. Подивіться, дітки, я сюди додала проліски, домалювала, так? І наші гіацинти, які ростуть як шапочки. Тож ви старайтеся, малюйте тендітні, ніжні першоцвіти. Подивіться, дітки, який я намалювала для вас весняний пейзаж. Ви можете теж так зробити, пофантазувати, намалювати свою весняну картинку. Дуже-дуже буду чекати від вас роботи. Гарного вам дня, гарного настрою та доброго здоров'я!